Владик, підходь.
Владик.
Зеленый дом я шпак, шпак.
Собака прийшла. Хорошо. Добре. Добре. Зараз ми включимо. А зараз послухаємо, як співають птахи у лісі.
Привет,
Все добре, все нормально.
Привет, Артур.
Хорошо. Так, у нас що? Зимовий ліс. Молодчиночки. Ми почули, як співають пташки у лісі, так?
Сів шпак на шпаківню заспівав, шпак півню, ти не вмієш так, як я, так, як ти не вмію я. Сів шпак на шпаківню заспівав, шпак півню, ти не вмієш так, як я, так, як ти не вмію я. Сів шпак на шпаківню заспівав, шпак півню, ти не вмієш так, як я, так, як ти не вмію я.
У старого Артура.
Сів шпак на шпаківню заспівав, Шпак, півню, ти не вмієш так, як я, так, як ти не вмію я. Сів шпак на шпаківню, заспівав шпак півню, ти не вмієш так, як я, так, як ти не вмію я. Сів шпак на шпаківню, заспівав шпак півню, ти не вмієш так, як я, так, як ти не вмію я.
Пташечка вже вилетіла з гніздечка. Так. Так, в гніздо. В гніздечко. В гніздечко.
А де та свято?
Та літо закінчилося, закінчилися пісні. Подивився шпак на темні хмари.
Подивився.
Подивився на жовті листочки.
Подивився. Ти без пачку.
І почав збиратися шпак у теплі краї. Раптом чує шпак, що хтось його кличе.
Пачку.
Шпачку, а. Виглянув шпак зі своєї шпаківні, побачив, що під яблунею сидить два друга, песик і котик.
Песик і котик. Дивіться за ручки.
Шпачку, а.
А чому ти сьогодні?
Не співаєш.
Ми тебе чекаємо. Ми тебе чекаємо. Мяу. Від самісінького ранку. Мяу.
Ох, друзі, мені не до пісень.
О, друзі, мені пісень.
Он холоди ідуть.
Холоди йдуть.
Пора в теплі краї летіти.
Пора в теплі краї летіти.
Летіти. Не ображайтеся.
Ображайтеся.
Як це так?
Як це так?
Мяу. Якщо шпачок
Якщо шпачок відлетить, то ми без пісень залишимося.
то ми Га?
Ха-ха.
А що за життя без пісень?
Без пісень.
Мяу.
Мяу.
Думали вони.
Думали вони, думали і вирішили шпакові теплу хатинку змайструвати.
Так. Так, собачка, кіт, ходіть сюди.
А тут да. А тут да.
Я не
А тут да.
Так. Ось і.
Ось і стіни готові, ось і дах, ось підлога зі стелею змайстрували. Прилетів шпак.
Лети. Лети, лети, лети. Ну як тобі хатинка?
Подивився і заспівав.
Якщо друзі усміхаються тобі, якщо друзі усміхаються тобі, все прекрасно в цьому світі, все прекрасно в цьому світі, ти поплескай у долоні, раз, два, три. Якщо мама усміхається тобі, якщо мама усміхається тобі, то обійми свою Матусю, обійми свою матусю і поцьомай її в щічку, раз, два, три. Якщо сонце усміхається тобі, якщо сонце усміхається тобі, знай, що день буде веселий, знай, що день буде веселий, стрибай якнайшвидше до гори. Якщо місяць усміхається тобі, якщо місяць усміхається тобі, прийшла пора вже спати, прийшла пора вже спати, свої ручки ти під щічку поклади. Якщо ранок усміхається тобі, якщо ранок усміхається тобі, привітай усіх довкола, привітай усіх довкола, і до сонця вище руки підніми. Якщо друзі усміхаються тобі, якщо друзі усміхаються тобі, все прекрасно в цьому світі, все прекрасно в цьому світі, ти поплескай у долоні, раз, два, три.
Так, Уня, в гніздо. Так, пташенятка нас. Дякую вам, друзі.
Дякую вам, друзі.
Але сумувати не можу.
А сумувати не можу.
Я за своїх пташенят.
За своїх пташенят не можу.
Вони без мене не полетять.
Вони без мене не полетять. Пачку, га-га.
Що нам з хатинкою робити?
Що з хатинкою робити?
Гав-гав. Ми так старалися.
Сталося.
Мяу. Бери горобчика, горобчик. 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 А ви її горобчику подаруйте.
А ви горобчикові подаруйте.
Він не летить у теплі краї.
Ви летить краї.
Буде вам горобчикові тепло.
Ви горобчикові тепло.
Він буде узимку співати.
Буде зимку співати.
І вам буде весело.
І вам буде весело.
Горобчик на місце.
Готові? Готова? 1, 2, 3.
Ай, готова? Один, два, три.
Літак, лети! А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти,
Ай, лети, крутой, да, крутой.
а ти прикольний? А ти прикольна? Тоді зроби разом зі мною три рука.
Дай вот так.
А ти готовий?
Готов?
А ти готова?
Готова?
Один, два, три, повітряна куля, лети! А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, а ти лети, ти, а ти прикольний? А ти прикольна? Тоді зроби разом зі мною три рука.
Дай вот так.
А ти готовий? А ти готова? Один, два, три, гелікоптер, лети! А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, а ти лети, ти, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, а ти лети, ти.
Ракета, вода!
Повітряна куля, ракета, літак, гелікоптер, ракета, літак, повітряна куля,
Ракета, літак, гелікоптер, гелікоптер,
гелікоптер, гелікоптер, гелікоптер,
гелікоптер,
гелікоптер.
Гелікоптер!
А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, а ти лети,
Ура!
Молодчиночка. Молодці.
Молодці. Поклонилися. Сідайте на місця.
Дай палочка.
Молодці, пташенята і звірята. Молодці. А зараз я перевірю, наскільки ви засвоїли перелітніх і зимуючих птахів. У мене два гніздечка. Одне гніздечко відлітають птахи перелітні, а в друге гніздечко зимуючі. А ну, наскільки ви запам'ятали? Голуб! В яке гніздечко летить у Африку чи з нами лишається? Голуб, перелітній птах.
Лети.
Голуб. Зимуючий залишається в Україні з нами, так? Ластівка. Ластівка. Перелітня пташка. Ластівка залишається в гніздечку. Ластівка летить у теплі краї. Сорока в яке гніздечко?
Сорока.
Лишається з нами зимувати. Дуже добре. Синичка, синичка, синичка зимує з нами, лишається в гніздечку, зимує. Горобець. Хто? Куди летить? В яке гніздечко горобець летить?
В
Зимує чи відлітає у теплі краї?
Утеплі.
У теплі краї? Ні. Горобець лишається з нами. Ворона.
Ворона.
Ворона. Бачимо ворону деколи на вулиці?
Да.
Значить, вона зимує з нами?
Да.
Значить, залишаємо в гніздечку, лишається ворона в Україні. Лелека. Куди летить? У теплі краї. Залишаємо лелеку в гніздечко, де теплі краї.
Здорово.
Зозуля. Зозуля відлітає у теплі краї. Дуже любить зозуля тепло. Не хоче вона снігу і морозів. Соловейко теж відлітає у теплі краї.
Соловейко.
Летить в гніздечко і полетить у теплі краї. Шпак! Шпак, як наш Денис сьогодні головний герой Шпак. Що казав Шпак? Що він не залишиться, а полетить зі своїми шпаченятами у теплі краї. Так? Він летить у теплі краї.
Молодці, діти. А зараз ще одне невеличке завданнячко. Одне невеличке завданнячко. Скласти пазли. У нас тут імена птахів. Будь ласка, вони розсипані. Хтось їх переплутав. Хто ж їх може переплутати? Мабуть, песик із собачкою на зло нам переплутали, бо не хотіли, щоб відлітали вони у теплі краї. Складаємо так, щоб вийшло справді назва птаха. Так.
Синиця.
Синиця, перша Уляна впоралася із завданням. Молодчинка, молодчинка. Так, я за Ангеліною поможу. Що в нас? Го. Ану читаємо. Го. Ро. Б. Горобець. Прочитали. Молодчинка. Владіком читаємо. Ану гарно голосно.
Х.
Лелека, молодчинка. А в тебе, Дениса, яка назва птаха?
Со.
Шпак.
Ро. К.
Сорока, молодець. А в Настюні?
Синиця.
Это
Синиця.